Мир вам, дорогі друзі! Хочу привітати кожного із радісною подією. Христос народився, а також із новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Наша країна переживає непростий час. Ми входимо у нові геополітичні виміри. Царює навколо безнадія та тривога. І послухайте, якими радісними та заспокійливими словами звучить для нас Писання. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Нам даний син. У світ прийшов Отець вічності і князь миру. На превеликий жаль, те, що багато людей не знають цього князя миру, вилилося у тисячі жертв, які ми бачимо, у сльози горя, втрати і безнадії. Ми ж знаємо Бога, і на нас лежить відповідальність нести слова потіхи і надії для тих, хто живуть у відчаї. Давайте принесемо допомогу тим, хто травмований війною, принесемо їм спокій, тому що ми знаємо князя миру. В цьому році ми по-особливому хочемо сфокусуватись на служінні церкви суспільству. Нехай люди, які будуть дивитися на нас, побачать наші добрі діла і прославлять Отця нашого, що на небі. Христос народився. Славімо Його!